На сьогоднішній день обрати телевізор водночас і просто, і складно. Просто тому, що преміальні технології вже є в більш доступному сегменті і за відносно невелику вартість можна придбати цілком якісний телевізор. Складно, тому що інколи два телевізори, що виглядають майже ідентично та й мають цілком схожу назву, можуть бути доволі сильно різними за своїми можливостями, характеристиками і технологіями. Тож у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо якраз про два таких варіанти від LG, а конкретно про QNED 80A та QNED 86A. В першу чергу варто з'ясувати, що таке QNED взагалі. Не намагайтесь розшифрувати ці букви, тому що час від часу сама компанія надає їм інший сенс. Якийсь час це був Quantum Nano Emitting Diode, зараз воно вже ідентифікується як Qualified Nano Enhanced Display, тож не прив'язуйтесь до назви. В будь-якому випадку ця абревіатура приховує під собою клас преміальних телевізорів LG, що використовують квантові точки для покращеної передачі кольорів і зображення. І ні, не усі QNED моделі це апріорі міні-LED, про що ми поговоримо пізніше. Проте усі QNED моделі це гарантовано живі, широкопалітрові кольори та найсучасніші функції. Ну і куди ж без AI. Якщо говорити одразу спрощено, то 80A – це більш доступний варіант для приємного повсякденного перегляду, а 86A – це модель вже для більш вибагливих та вимогливих користувачів та, звісно ж, геймерів. Незважаючи на доволі схожі назви, це все ж різні моделі з різним ціновим позиціонуванням і, відповідно, різними можливостями. Тобто це не означає, що один гірший чи кращий за інший. Це відмінності, які закладені в їхнє місце в модельному ряді, що логічно і присутнє в будь-якій техніці загалом. Окей, то що по технологіям? QNED 80A має VA-матрицю та бокову LED-підсвітку, частоту оновлення 60 Гц та широкий вибір можливостей роботи з HDR. HDR10, HLG – все на місці і працює просто дивовижно. Панель покриває 93% кольорового простору DCI-P3, чого для телевізору взагалі більш ніж достатньо. Звісно ж, як і будь-який телевізор, його все ж варто буде налаштувати за власним бажанням, проте особисто я б рекомендував завжди і усюди використовувати режим Filmmaker, який для перегляду саме відеоконтенту, фільму та серіалів просто дивовижний. Реально рекомендую усім. QNED 86A отримав вже IPS-панель та міні-LED підсвітку, що відкриває доступ до, по-перше, локального затемнення, що в свою чергу додає підтримку Dolby Vision IQ. Також дещо інша панель дає трохи ширші кути огляду, якщо для вас це важливо, і ви збираєтесь, наприклад, великою компанією, яка сидить по різні боки від телевізору. Ну і локальне затемнення все ж додає, скажімо так, зображенню більшої тональності та контрастності, що беззаперечно буде плюсом для вибагливого глядача.
Якщо ж говорити про зовнішній вигляд, то це дуже тоненькі телевізори з тонкими рамками з усіх боків, кріплення VESA присутнє також в обох моделях. У 80A це бокові ніжки, скажімо так, стандартні та класичні, а от 86A вже має центральну гарну підставку. В наш час телевізор використовується вже не стільки для споживання відеоконтенту, а для ігор. Якщо ваші геймерські запити зводяться до інколи пограти на вихідних, 80A буде більш ніж пристойним варіантом, адже на відміну від більшості телевізорів цієї категорії, незважаючи на частоту оновлення в 60 Гц, він має підтримку VRR. Якщо ж ви себе можете з гордістю назвати справжнім геймером, який грає в 4К як на телевізорі, так і на ПК, то, звісно, краще обрати QNED 86A. Тут для вас і HDMI 2.1, і частота оновлення до 144 Гц, і ALLM, VRR, і AMD FreeSync, тобто усе, що потрібно для сучасного якісного 4К геймінгу. Низькі затримки, відсутність розривів, неймовірна якість зображення – все це точно буде до смаку тим, хто поціновує якісний геймінг. А якщо ви геймер в душі, але заліза для цього у вас ще немає, не проблема, адже на всіх телевізорах LG вже перевстановлено GeForce Now. Стосовно звуку, обидві моделі мають загальну потужність в 20 Вт, чого більш ніж достатньо для звичайного щоденного перегляду відео та серіалів в не дуже великій кімнаті. Є кілька режимів звуку, і вони дійсно відрізняються між собою, наприклад, музика дає більше басу, а Clear Voice чудово виділяє голос, щоб звуки не змішувались в кашу. Або ж можете створити більш об'ємнішу картинку звуку, вибачайте за каламбур, за допомогою AI Sound Pro та віртуального 9.1.2. Не очікуйте від цього занадто багато, як і від будь-чого віртуального, коли мова йде про звук. Проте, дійсно, звук стає дещо глибшим, об'ємнішим та створює такий собі невеличкий ефект занурення. Проте, як я завжди кажу, якщо ви любите проводити час за телевізором, ви обожнюєте якісний звук, придбайте собі саундбар. Ваше життя поділиться на до та після, серйозно. Працюють телевізори на базі власної, доволі відомої і багатьма улюбленої операційної системи WebOS 24. Незалежно від моделі, ви точно можете бути впевненими в тому, що ваш телевізор гарантовано отримуватиме оновлення протягом 5 років, тож наступні версії WebOS точно до вас завітають. В самій OS все доволі мінімалістично, зрозуміло, все працює досить швидко, і про AI тут також не забули, який буде покращувати картинку завдяки складним алгоритмам штучного інтелекту. Та й не тільки картинку. Штучний інтелект тут і яскравість регулює, і зображення покращує, і масштабує, і звук налаштовує, і регулює. Коротше, все по-розумному. Але за бажанням все можна підключити, якщо що. Телевізор, звісно ж, можна ще й синхронізувати зі смартфоном за допомогою застосунку LG ThinQ, а для власників продукції Apple приємний бонус – підтримка AirPlay та HomeKit. Ну і одна з візитівок телевізорів LG також нікуди не поділась. Magic Remote все так само є одним з найцікавіших рішень на ринку завдяки своєму керуванню без необхідності наводити пульт безпосередньо на телевізор, завдяки гіроскопу та керуванню за допомогою курсору і коліщатка. Звісно ж, в самій системі знайдуться усі сучасні онлайн-стрімінги та сервіси, тож з цим запитань і бути не може.
То що ж можна у висновку сказати про ці два телевізори? LG QNED 80A – це, безумовно, дуже цікавий початковий варіант, який буде універсальним як для перегляду фільмів, так і для невибагливого геймінгу, отримуючи при цьому чудову якість зображення з широким кольорним охопленням. QNED 86A – це вже рішення для тих, хто хоче більшого завдяки mini-LED локального затемнення та сучасного максимального геймерського досвіду. Ну а що ви думаєте про ці телевізори LG? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.